Ось наростає чіпик, Чіпендейл живцьований, проквітував однією квіточкою. Молоде листячко, кущик збільшується. Дуже приємно. Тут Джубілі Celebration живцьована також, квітне, квітне. Джубілі Celebration живцьована. Вона те літо квітла вже. Довгий процес живцювання потребує витримки, вміння не розчаровуватися і не засмучуватися. Тому що поки ми виростемо із живця кущик, буває дуже багато випадів живців. І це нормальний процес живцювання. Тут ось була у нас Олександра Оф Кент, яку я чекала, думала Лавсонг. Ну, ще є підозра. Ось невідомий у мене кущик. Тепер я мрію, що це він Лавсонг. Побачимо. Зовсім по листю носила до інших кущів. Не можу вгадати, ну це не листя Олександри Оф Кент. Дуже б хотіла, щоб вона ось тут ось в цьому цього літа проквітла, щоб я все ж таки впізнала, хто це. Так що от такі справи. Живцювати треба мати терпіння. Так, ну що, почорніли палички у мене Айсфогеля і Лавсонга буду осіннє живцювання робити. А тут з старої партії залишилось у мене Агнес Шилінгер, які я не викидала, і вони поки що не почорніли. Залила я трохи свої живці. Все ж таки мені, на мій характер, зручніше живцювати восени, тоді я менше заливаю. Ну нічого, продовжуємо. Так, знову нарізаю живці. Повикидала, які були чорні з-під банок, добавлю нових. Це П'єр де Ронсар. Ще хотіла сказати, що дуже гарно живцюються з п'яточкою. Я називаю їх з п'яточкою. Отак ось тут п'яточка.
З п'яточкою живці дуже гарно живцюються. Це гілочка другого порядку, відчахнута від основної гілочки, гілочки першого порядку. Отут така є п'яточка, ми її зачищаємо. Ну, в кого є корневін, в корневін і в землю, під банку. Люблю живцювати з п'яточкою. Ось так. Ще раз покажу, що таке п'яточка. Ось була гілочка, оце гілочка, а ось п'яточка. Там, де п'яточка, я відріжу або відламаю. І отут десь три-чотири пуп'янка і буде садитися живець. Це називається п'яточка. Ось. Це п'яточка. П'яточкою в землю. Так, ось у мене є три живці з п'яточкою. Отак зачищені. Буду садити. Добавлять там, де почорніли. Залила я. Так старалась, старалась і трохи залила. Краще в мене виходять живцювання на зиму. Я тоді менше поливаю і живці більше вірогідність, що вони виживуть. Не чорніють від мого поливання. Ну, пробуємо ще. А потім ще наживцюємо і на зиму. Живцювання троянд – це не тільки радість. Буває багато випаду. Живці чорніють, наприклад, від надмірної вологи. Вгадати це дуже важко. Вгадати, скільки потрібно поливати. І це, що я вам говорила, що листочки це ще нічого абсолютно не означає. Тому я під банку завжди сажу багато живців, п'ять, шість, а буває залишається одна, один живець. Але це все процес, і не потрібно засмучуватися. Ось так.